У мене постійно був оцей громадський активізм, бо я була щиро переконана, що моя думка заслуговує на те, щоб я її озвучила, і якщо я права, то за це треба боротися. І е, на одному з таких віражів е, оцього громадського активізму е, зі мною зустрілися якісь люди, які були дотичні до політики в країні, і пропонували мені таку історію дати мені належну освіту там за кордоном. Вони мені назвали університети, які викладають програми по громадянському ненасильницькому спротиву, тобто можна стати фахівцем в розбудові громадянського суспільства. Ну, якби розповіли, що є люди, які готові фінансувати такі політичні проекти в Україні. Ну, звісно, це звучало трошки, як мінімум, трошки так дивно. Вони якби змогли мене переконати, що це реальна історія і так далі. Але це шостий курс, я кажу, та ні, я ж буду хірургом. <laughs> Ну, типу, політика – це дуже класно, але це ніколи не була... От мої амбіції, вони завжди були скеровані на хірургію. Все інше, що я роблю як активістка, я роблю це тому, що мушу, тому що це мене обурює, тому що я там бачу якусь несправедливість і так далі. І хоча, можливо, це і була більш приваблива історія в плані того, що ось хтось, якийсь дядя хоче тебе фінансувати, але я відмовилась і не шкодувала про це, бо, ну, бо знову ж таки, в мене є, була своя траєкторія, я її чітко бачила ту точку, в яку я хочу прийти, і політична кар'єра в неї тоді не вписувалася.
Подкаст "Заплати собі сама".